Я не зобов'язана сидіти з онуками, заявила мені мама. Це твої діти, от і викручуйся сама, каже. Мамо, ти ж розумієш, що крім тебе мені просто нікому допомогти, пояснюю я. А вона вкотре мені дала зрозуміти, щоб допомоги я від неї не чекала, бо у неї є особисте життя, і їй зараз не до мене. У мене склалась така ситуація, що мені потрібна допомога моєї мами, а вона підтримати мене не поспішає. Мені 38 років, у мене є троє дітей. Старшій 16 років, середній 10 і молодшій 6. Я розлучена і виховую дочок сама. Дотепер я справлялась, бо працювала за графіком, який мені був зручний. Але цю роботу я втратила і мені довелось шукати іншу. Я знайшла поки не те, що я хотіла, але це вже хоч щось. Але робота позмінна 2 дні на 2, і зараз виникла проблема, з ким залишити дітей, коли я 2 дні на роботі. І тут я згадала про свою маму. Вона рік тому повернулася з заробітків з Італії і тепер живе у своєму шикарному заміському будинку, який вона збудувала за свої заробітчанські гроші. До слова, мама була в Італії 15 років, і за цей час вона мені майже нічим не допомогла, хіба що якісь 100 євро раз в рік на день народження, чи якась посилка з макаронами перед святами. Мама вважала, що я доросла і сама маю справлятись, а їй про себе треба думати. Дбала вона про себе завжди. Мене виховувала не мама, а бабуся, тому що у моєї мами не було часу на мене. Вона відвозила мене до своєї мами на цілий тиждень. Від бабусі я в школу ходила і уроки з нею робила. І я щось не пригадую, щоб бабуся не хотіла зі мною бути. Швидше навпаки, їй це було за щастя. Мама приїжджала до мене лише на вихідні, тому що протягом тижня вона постійно була на роботі. Потім я виросла, заміж вийшла, а мама в Італію поїхала. Сімейне життя моє не склалося. На жаль, чоловік пішов до іншої і навіть не подивився, що у нас з ним троє дітей. Те, що він платить мені аліменти, це ж мізер. Тому мені треба йти на роботу. А мама сидіти з онуками відмовляється, каже, що у неї справи. На роботу вона не ходить, гроші ще має з заробітків. Час є, тому могла б мені допомогти. Але справа в тому, що моя мама привела в свій дім чоловіка і тепер бігає біля нього весь день, думає, що йому приготувати, а потім вони гуляти ходять, так що мамі не до внуків. Я все розумію, їй 64 роки, вона ще молода і хочеться жіночого щастя. Але невже я так багато хочу? Мова йде про її рідних онуків. Вона ж сама так робила, свою дитину, мене, віддавала матері на виховання. А я прошу всього про кілька днів, коли буду на зміні. Та мама не погоджується навіть на таке. Навіть бабуся, якій зараз 83 роки, підтримує мене і каже, щоб я привозила до неї правнуків. Але вона літня жінка, я не можу її так навантажувати. Це ж треба середню донечку зранку в школу відвести, а молодшу в садочок, потім в обід забрати.
Одним словом, я ще не вирішила, що робити. На няню у мене грошей немає. А ви теж помітили, що ті мами, яким дітей виховали і виростили їхні мами, тепер самі не поспішають сидіти з онуками. Але ж це не зовсім чесно виходить. Не можу зрозуміти, чому моя мама так себе поводить, адже йдеться про її найрідніших людей. Чи може чоловік бути важливішим за рідних онуків?